Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. З вами Максим, і сьогодні в нас святкове відео. Нас чотири тисячі вже на каналі, вже чотири тисячі людей. Я вас вітаю. Вітаю, звісно, і себе. Трохи хочу розповісти, як я починав цей канал. Розпочав декілька каналів тут, ну, для іспанців, да, там. І це я зробив, ну, просто якби я не знав, що цю інформацію люди не знають. Я думав, що вона відома всім так, ну, що багато людей її знають. Як виявилось, <laughs> що ця інформація достатньо таки невідома. Першими, наприклад, першими відео, да, які я робив, це, звісно, були відео про заселення, як заселяють в Іспанії українців, які приїжджають сюди по тимчасовому захисту. Коли я почав шукати, і люди почали мені телефонувати, дзвонити, замовляти консультації, я зрозумів, що ага, навпаки, дуже мало людей, ну, хтось знає щось там взагалі по загалям, да? Але от таких деталей, якщо ти не був в цьому процесі, не брав участь, якщо ти не знаєш, як зсередини це все, це все побудовано, звісно, що це, ну, може людині навіть нашкодити, тому що уявіть собі, людина їде з України, <clears throat> ну, фактично назавжди, да? Хтось їде назавжди, хтось пересидить війну. Людині потрібно більш зрозуміліше і більш точніше, логічно це все розповісти. На сьогоднішній день на каналі вже більше трьохсот відео. Дякую вам, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитесь цим відео з вашими друзями, з вашими знайомими, кому воно потрібно. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви, ваші плани, які, якщо ви ще тільки плануєте переїжджати, щоб ви, ну, щоб ваші плани здійснилися, щоб ваші плани були прості і дорога легка. А я вас закликаю далі розвивати канал, це дає великий поштовх його просуванню. Е, замовляйте в мене консультації, розповім вам все, розповім вам всю логістику, як вам перебратись в Іспанію, в яке місто, е, як працює програма, що вам треба, скільки треба чекати від отримання документів до постановки на програму. Всі ці важливі моменти ви можете е, дізнатись у мене, також замовити супровід. Все, що вам потрібно для вашого перебування і переїзду в Іспанію. Нехай вам щастить, дуже радий, за все вам дякую. Чекаємо наступні <laughs> п'ять тисяч.